У мене питання, пане президенте і пане Залужний. Скільки ми ще будемо знущатися над нашими військовими законами? У мене 13.03 чоловік отримав ранення. Доставили його до госпіталя без телефона, без документів, без нічого, добре, що я узнала через 2 дня вообще, що там він знаходиться. Я дозвонилась до командира, коли прибула в госпіталь, все, командир, немає питання. Там справку ВЛК нам сфоткайте, будь ласка, відішліть, ми самі напишемо. Можете транспортувати подалі до себе поближче, так скажем. Все. Блядь, я так і зробила, прийшли ВЛК, все зробили, все. Транспортувала його сюди, а транспортувати його можна було тільки на ношах, тобто на носілках. Через пару годин дзвонить наш командир, коли ми вже тут в госпіталі, він нам дзвонить і каже, а чому він покинув госпіталь сам? Я говорю, ну, по-перше, він не сам, по-друге, ВЛК, все остальне я вам скинула і транспортувала його сюди. А ви ж розумієте, що він по закону повинен бути прибути до нас на позиції, написати рапорт на відпустку, добровольно сам приложить, все, короче, зробити, тобто він должен був там. Я говорю, слухайте, як мені його на позицію треба було? На носілках, на ношах, на чому мені його треба було? Він, я не знаю, значить, запишемо як СЗЧ. Блять. Ну, пишіть. Ну, ви ж прекрасно знаєте, що людина получила ранення, людину, блядь, піднімати даже нельзя. Я пішла на нову почту, відправила їм оригінал ВЛК, все зробила. Через 3 дня дзвонить медичка їхня і каже: Дімон, а ти знаєш, що ти в СЗЧ знаходишся? Блядь, у мене питання, як я його должна була на позицію, блядь, доставити туди? Що за дебільні закони, блядь? Хто їх вообще приймає, хто їх вообще придумує? Це трендець. Тепер людина, яка знаходиться на ліченні в госпіталі, вона СЗЧ. От ішов, спотикнувся, як я дзвоню командиру, каже, де мій чоловік і що з ним? Та нічого, каже, все нормально. З БМП упав. Я говорю, як упав? Два рази упав, ще й вкрився їм, мабуть, да? Скільки, блядь, ще ці закони будуть продовжуватися? Молоді хлопці ідуть, гинуть не за що. Давайте трошки Верховну Раду нашу там перешерстимо і відправимо. 2-3 дня війна закончилась. Бо ти що? Це ж депутати пішли. А що, в нас депутати не будуть захищати? Вони тільки дебільні закони будуть сидіти приймати отам в себе.